Всім привіт! Е, іде в нас вивід під тою качкою, яку всі були ганяли, яка сиділа то в тої качки, то в тої. Ну, одним словом, під нею виводяться каченята, і я замітив, що ось тут сидить ось та чорна. Я тоді, як ми разом з вами просвічували, були яйце, е, то, що я купив, я дивився, я тут три вже був відібрав. Вони і тріснуті були, і це, і одним словом, я так розумію, ось ця її кусає, і вона, вон я прийшов, вона знов стоїть. Я що зараз роблю з-під тої, подивимося. Вона спокійна, то хоч, то хоч добре. Ми зараз з-під тої заберемо то, що в неї вивелось, а яйця, ну що мокріше, ще може і лишимо. Тут, напевно, то напевно то, що я казав. Тихо, тихо, не пишіть, бо ви зараз мені всіх попіднімаєте. Так, секунду, перепрошую. Це чорне, воно погане. Ото, напевно, що я казав, що має бути німецька лінія. Шість яєць, які мають бути пізніше. Зараз я ще... Ну, воно про... пробите. Ну, одним словом, зараз я звідси я так не, до... не доскажу своєї думки. Зараз звідси заберу всіх каченят. І звідти тої качки заберу яйце. Там під оту. Хай вона догріває вже, вже там ті, бо я так дивлюся, що, що зовсім нічого не буде. Так, це яйце чорне. Там воно теж порчене, а оці, о, там мене аж з сусіднього гнізда кусає. Тут залишилось п'ять яєць, ну одне прокручене. І зараз я ще подивлюся, що під тою качкою залишилось. Так, тих два порчених забираємо і тих маленьких красунчиків. Так. Тут в нас вийшло. Оп! Тут в нас вийшло скільки? Шість. Шість поки що каченяток. Ось такі. Ось такий коричневий з білою грудинкою. Такий буде чорний, теж з білою. Такі будуть ось з крапочками, як звичайні. Ну, одним словом, такі різні. А там ті, напевно, яйця так і, так і буде німецька лінія, оті, що я не міг як знайти, напевно, вони є під нею. Так, порчені відкладаємо. Е, так, десь я приніс. Десь я приніс рушник. Так, цих накриваємо, зараз несу до хати. А під тамтою просвічу, подивлюсь, подивлюсь, що до чого. І вам зараз теж розкажу і покажу. Викинув ту чорну качку. Ось качка вже, вже працює. <laughs> Е, ну, кажу, вона, вона більше стоїть, і там я так просвічував, повітряні камери були, там ще лишилось дев'ять добрих яєць. Зараз ми туди сходимо. Е, повітряні камери були такі Підірва, ну, такі широкі підірвані, одним словом. Ну, я не скажу, що то вона винувата. Так, тут почалось, почалося шум, нова качка, переклички. Так, йдемо, сходимо, сходимо до стайні. Не скажу, що вона погано сиділа, просто видно, що то, що качества вилізли вже були в тої, що збоку, чи що, бо перше ніби вона її не чіпала, я так ходив, дивився, а потім, а потім я дивлюсь, що вона більше стоїть, ніж, ніж сидить. Я так розумію, ось ця її тут кусала, я вже і сіна більше поклав. Вон тут оця красунька ось цілу руку мені обкусала, при тому, що, що я діставав звідси, просто біля неї була рука, і вона вон така, вона прям агресивна, вон вже кидається. Якщо тій, ну вони є різні, якщо оцій, то не принципово, що я під неї лажу. Я кажу, передав, дав їй ті всі яйця тут ще, то, що має долізти, долізе, а решту, решту вона зараз накриє і хай, і хай вже досиджує, досиджує вона. Вона така спокійна, навіть занадто, бо її всі ганяли. Ну, одним словом, такі справи. Е, так, там ще ніби в мене сходимо до курей, занесемо їм оці шкарлупки. Хоча, в принципі, я кидав отут, бо вони зараз несуться, то попередні дивлюсь, дивлюсь, що з'їли. Кидав німецькі лінії, то вони так виїдають. Он вкрала і пішла, понесла. Е, так, тут все добре. Що зараз я хочу подивитися, чи вона сидить. Вчора я її був вже закрив, то вона встала, не сиділа цілий день. А сьогодні, о, сьогодні знов сидить. Виглядає так, що ніби буде ще одна квочка, але щось тут не хоче внизу сидіти. Так, тут та сіла, бо я був пішов на поле і її лишив. Зараз треба відкрити. Кажу, відкрити, закрити. Так, ті вже, тим вже я був підстелив, але ну, сьогодні і завтра ще дощ, то вони ще будуть тут з нею, а вже в середу сонечко, то вже буду давати її в клітку на двір, бо їх багато. І ось вони, я сьогодні свіженьке сіно підстелив, вони вже все одно зробили болото, ну, але вони такі не сильно мокрі. То ще, ну, кажу, ще сьогодні, сьогодні вже вечір і завтра передає в нас таку погоду трохи, трохи дощову, то ще побудуть, то ще побудуть тут. Ось такі тут. Так виглядає, що ти з кимось бився, та? Ось когутик Брама, такий красивий, але мені подобаються ці їхні ноги, прямо, прямо таке пір'я. Нервує, що я його знімаю. Ну, це, я не знаю, в принципі, що це. Це було в яйці Мастергрея, але це м'ясоїчка великий, але він отакий білий, цей когут. Отам курочка Мастергрей. Це ще з тих, хто пам'ятає, хто на каналі спочатку, з тих самих перших Мастергреїв, які я купляв, які в мене залишилось он цей когут, цей і пару, і пару курочок. Ось ще один йде показатися, які вони, ну, підросли гарно, вони вже такі красиві.
Так, їм я ніби оця курка, що водила, була тих двох курчат. Ага, їм треба дати води, бо вода якраз закінчилася. Тут другий брамівський когут. Так, не знаю, кугути ганяють. Оця курка виленіла, а кури люблять от таких курей, які виленіли, ганяти. Так, а індики де? Індики, напевно, напевно, десь тут. Або там сидять за дошками, або я їм тут так ходжу кошу. Сьогодні, сьогодні косив, був е, там сусід, то він теж таку траву, яка йому кролям не підходить, через сітку перекинув, то вони, вони напевно, та, вони всі тут. Але починає падати дощ, і всі починають, всі починають втікати. Ось такі вони вже теж гарнесенькі, підросли. Тут в мене, в мене були їх забирали, то мені лишились такі ті з молодших, але і ті з молодших теж ось такі вже, вже прямо красунчики повідбілювались. Вон там старий індик, пару ще тих мастергреїв теж. Ну і мої, мої звичайні ті кури тут, як я кажу, все намішане. Це хоча, в принципі, я окремо мастергреїв тримати не буду, вони теж в мене будуть е, мішані разом з усіма. Так що тут нічого, нічого не це. Індички так і відбитись від гнізда відбились, але ще не несуться. Не знаю, перший, перший раз так пробую, чи почнуть вони ще нести, чи не почнуть. Тут на дерево трохи опа, налетіло. Щось тут вгорі дивлюсь, яблуні ніби цвіли, але сухо, та ви думаєте, що я вам щось несу. О, оце ж я завжди кажу, що в мене є когут, оцей когут, він такий гарний, великий. Мені здається, що це адлер сріблястий, це я був яйця купляв і такий попав. Я його лишив, був він, був ще один такий огромний, але того огромного я прибрав, бо він е, щось погано топтав. І ще був теж такий, там є десь курча, може воно навіть тут щось типу нього, але такий на, ну, більше під браму навіть, бо він був на високих ногах, але щось буквально зранку його випустив, в обід прийшов, а він гребінь посинів, е, все посиніло, і він лежить. Я там питав ветлікарки, то вона казала, що міг, міг просто з'їсти, з'їсти якийсь кусок дроту, кусок заліза, і, і таке могло, в принципі, статись. Отак, ось. А вона, в принципі, я думав, що вона, я так поняв, її там відкусували, качур стоптав. Я думав, що вона буде зараз по підсітку бігати, стресувати, а вона вон покупалася, її качур стоптав, та їй все одно. Ну, в принципі, там на горі є гніздо, збоку, може ще почне десь зараз нестися до другий раз. Не то, щоб я їх хотів спеціально підняти, ну, так вийшло. Зараз ще разом з вами сходимо. Е, в мене там ми бульбу вже майже доробили, ну, правда, щось починає дощ падати, може вже після дощу покажу, в якому стані вже зараз моя бульба, і, і капусту теж вже обсікли. Воно там сьогодні якраз така була сонячна погода, гарно вигоріло. Зараз ще сходимо разом з вами, разом з вами на поле. Цей качур, я його був важив, то він був весною Скільки він був? п'ять, п'ять сімсот, по-моєму, чи щось в такому районі, а я його привіз, то мені здається, це або він німецької лінії, або, або в ньому є так добре замішана німецька лінія. Ну, але я його так тримаю з усіма простяками, то я його рахую до простих, просто собі навіть від нього, якщо качета от пізніші будуть, то будуть вже такі трошки гарніші, більші. Ось такий він по вазі, він такий гарний. Ну і каченята теж є такі коричневенькі, оці, напевно, що без крапочок, то, напевно, від нього такі коричневі з білою, з білою грудкою. Оці за мною, оці за мною так і, так я був зблизив, ці за мною так і ходять. Думаю, що я їм щось, що я їм щось принесу. Ага, он, напевно, ось це курча дощ падає, що я казав, що був такий. Ну це не то, то ще одне є. Був отакого окрасу когут із такими лабатими ногами. Так, такі справи. Одним словом, ще вон одна легорнівська курка лишилася, ще десь голушейна одна є. Ну, як то не чистий легорн, то мішане. Одним словом, одним словом, зараз ще сходимо на поле, подивимося, подивимося на бульбочку. Так, ось там наша бульбочка. Отут ще хочу вам показати. Отут такий, <laughs> ну, він, йому вже, можна сказати, дідуля, вісімдесят чотири роки, але ще такий він і косить, і он ту кукурузу. Це його за сьогодні сам обсік, і він кролям. Не було погоди, то він не косив, він тепер скосив. То тут така, що велика, він перетряс, що дрібне залишив собі, а що він грубе, то перекинув он тут мені під сітку, так що тепер ще треба буде, ну каже, завтра дощ, як буде погода, підсушити, і якраз, і якраз буде на підстилку. Індики он, ще ми як з вами ходили, ще досі тут перебирають. Тут є таке, як то називають, е, дикий, дикий горошок. <laughs> То він теж був, їм накидав, потім казав, що там ще є, там ще буде, в принципі, і іншим разом. Він собі таке дрібненьке, бо він каже, що грубого кролі не їдять. Ну, не знаю, то в нього <laughs> своя технологія. Я з старшими людьми сильно не поспориш, та й мені на підстилку буде, так що мене влаштовує. Бульбочка у нас вже ось така. Ось тут є п'ять рядів, тут така, напевно, садилась більше. То вона така прям більшенька, гарна. Одна в одну, ну тут є, що он місцями тільки, тільки ось сходить, місцями більше. Ну то е, перші кільчата ми вже були в ямі, вони то були великі, обломувались, то і через то, і плюс тут і гній давався ряди, де може гноєм прикрилось, ну так видно, є, є більша, є менша фасоля. Тут такі є, то тут і, ну, <laughs> то, тут проблем нема, тут вона вже спокійно буде рости. А ще з тої сторони, то Е, треба буде зараз десь, зараз десь вона буде звідси починатись. О, пішов перший, перший кущик, ну теж, це теж на тики. Треба буде ще доставляти. Вона тут теж така прям гарненька, зелененька. Ось один корчик, другий, третій. І так, і так пішло. Ще буквально сьогодні не встигли доробити, лишилося, лишилося отут, що не перефрезував. Ось такий кусочок, там вже сівка. Он до цей. Зараз, зараз, он до цей. Ну, умовно, ось такий маленький клаптик. А ото все вже, вже зробили. Вона ще дня три-чотири чуть-чуть підтягнеться, може два підгорнеться і, і з бульбою буде тільки дивитися за жуками. Е, буде вже спокій. Бурачки ще, ще терпимі, треба буде їх ще раз, може в середу, гарна погода, ще раз їм дати, дати повітря, грацанути, а тоді вже як буде, буде час, то до них братись. А ось сьогодні обсікли за гарної погоди, капуста, ну тут одну, звичайно, були витягли, то вона, напевно, з нею нічого не буде. А ось решта вже така, ну вже прям, прям гарненько. Оця супер рання вже ось так в'яжеться. Через то думаю, що скоро буде. А там така серне, та середня, то вона така аж, аж чорна. О, ось тут видно, де закінчується та. Вона така світліша, кругліша, нижча. А отут починається оця. Ну, вона вже теж так, ніби, хоч вона середня, але вже починає підв'язуватися. Он знов прийшов, знов забув. Було, каже, тут було цілиною, є проблема, вон тут одна, десь ще там було. Такі, он тут менша, тут взагалі, отут дві, дві знищило, ось тут ледве-ледве, ось тут така, то, то я що замітив, а, он тут, я знаю, десь було ось цілих повністю чотири капустини, йде три добрих, чотири отаких і знов пішло. Одним словом, тут є муравлі, і муравлі чи по ній лазять, чи корінь підривають, і так вона стоїть, не дає їй рости. Ну, тут є багато, бо тут такі прям минулого року були ці горби. Треба буде, в мене десь на відомо має бути. Принести, принести цю, е, ну, на муравлі цей цукор затрути, чи як воно там, і, і затрути. Так, треба буде починати вже, як закінчимо бульбу, брати за засівку, фрезувати, щоб було видно ряди, а так в загальному потрошки сунемося. Ще так і не досадили. Треба буде там внизу досадити кермек. Ну і тут ще теж тут все, цей діду буде кусити. Вуйко Іван, як ми його називаємо, він Іван називається. Ну, а одним словом, вже он то він це покусив, тут зробив, ну, такий він. Він за сьогодні то все скосив, перетряс, <laughs> цю кукурудзу обробив, то, то такий живчик на свої роки. вісімдесят йому ще чотири роки, то дай Боже кожному, щоб мати стільки сили робити. Ну, а тут в нас ще, ще не це. Зараз піду візьму Зараз тут де теж був, то що не скошений, тут косив, бо воно всім курям той дикий горошок, що вони сьогодні цілий день перебирають. Оце він отакий. А тут, кажу, він ще перекине, зараз візьму фрезу. Треба починати вже тут теж перефрезувати. Завтра може буде дощ і земля ліпше буде впитувати, та й повітря треба дати. Ну, одним словом, такі справи. Так, ось такі в нас сьогодні справи. Так, сьогодні трошки попрацювали, трошки вивід, трошки кури. Одним словом, всім е, гарного дня. Дякую, що дивитесь. Зараз секунду. У нас тут така польова дорога. Їздять на такому квадроциклі. Е, всім дякую за те, що дивитесь. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.